Витік розмов спецпредставника президента США Віткоффа і помічника глави Кремля Ушакова могли влаштувати російські так звані яструби. Це коло людей, що заробляють на війні, тому їм вигідно представити спецпосланця Трампа, підставити спецпосланця Трампа. Таку версію озвучили українські військові аналітики та політологи, яких ми опитали. Більше про боротьбу між російськими таборами у Кремлі Анна Брикова розкаже.
Подслушивать нельзя.
Так прокоментував злив розмов між спецпредставником Трампа Віткоффом і власним помічником Ушаковим кремлівський ватажок. Дмитрієв одразу назвав це фейком, а от Ушаков – ні. Але хто саме підслуховував і надав стенограми або й записи журналістам, і досі питання.
Перша базова версія. Росіяни. Чи могло це бути? Ну, як версія, як теорія, так. Але з іншої сторони, росіяни повністю знищили свого найкращого союзника, найвідданішого союзника в оточенні американського президента Стіва Віткоффа.
Інші версії і західні спецслужби, американські та європейські, і навіть українські, якщо ж йдеться про російські.
Ну, прослуховувати помічника Путіна без санкцій Путіна, ну, це просто unreal, це просто, ну, ну, це просто підставити себе.
Тобто злив міг бути керованим, якщо це і справді відбулось з дозволу господаря Кремля, або ж не заперечував, щоб таки кинути тінь на переговорний трек щодо потенційного плану врегулювання війни між Росією та Україною, а провернути це могли так звані яструби.
Так звані дідушки, пенсіонери, які зараз найбільше заробляють на російському В П К, які хочуть продовження війни. Представники цієї когорти, яскраві представники – це Лавров, це Патрушев, Медведєв намагається діяти в цьому руслі, ну, звичайно, Рябков і багато інших.
Аби кинути тінь на групу впливу Дмитрія, який раз за разом бере участь у контактах з американцями частіше. Ба більше, нещодавно була інформація, що так званий міністр закордонних справ Сергій Лавров опинився в опалі через зрив зустрічі Путіна і Трампа у Будапешті. Дмитрієв тоді одразу вирушив до США, нібито рятувати ситуацію. А Лавров тимчасово зник з-під камер, не був присутнім навіть на засіданні Радбезу Федерації і не очолював делегацію Росії на саміті Джі двадцять.
Зрозуміло, що посилення позиції Дмитрієва, який за великим рахунком не, не, не відігравав якоїсь вирішальної ролі, це пряма, е, прямий ляпас Лаврову. І всі це розуміють прекрасно. І Лавров теж це розуміє прекрасно. І Лаврову показують, що дивися, якби незамінних немає.
Це ще практика сталінського режиму – нацьковувати наближених соратників між собою, щоб не розслаблялися. Ба більше, протиріччя між Лавровим і Дмитрієвим швидше за все таки є, і у своїх інтересах це може використовувати саме Путін.
Якби Путін був незадоволений Лавровим або Дмитрієвим, він би когось із них прибрав або прибрав би обох без найменших проблем.
Але і Лавров, і Дмитрієв його, очевидно, цілком задовольняють.
Адже Лавров виходить переважно з офіційними заявами, не гнучкими, а чітко декларуючи позицію Кремля. Дмитрієв вже навпаки заговорює американців, тримаючи на гачку і щодо переговорного треку, і щодо потенційного відновлення відносин між державами, зокрема щодо бізнесу.
Є концептуальна різниця між розумінням, як діяти далі. Є умовні системні ліберали, які зараз усвідомлюють, що російська економіка валиться, вони і працюють, власне, над тим, аби врятувати російську економіку. А ті яструби, які є, вони розглядають ситуацію більше в історико-геополітичному вимірі. Вони бажають реального геополітичного реваншу.
І Путін витягає то представника однієї групи впливу, то іншої, залежно від моменту і власних інтересів. Поки ситуація з витоком розмов між Віткоффом та Ушаковим і далі на слуху, кремлівський ватажок вже гласно відкидає те, що Лавров в опалі, ба більше.
Готовиться ко встрече с американскими партнерами.
Що ще раз свідчить, що і Лавров, і Дмитрієв, і Ушаков є фігурами з однієї колоди – путінської. Змагатись між собою за лояльність вони можуть, утім не без згоди царя. А питання, хто ж достеменно організував витік інформації, росіяни або ж інші спецслужби, поки не розкрите. Бо ж зірвати переговори росіяни могли і іншим чином. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.